Тривалий час клуби У П Л не звертали увагу на венесуельців, але останнім часом представники цієї країни стали частіше заїжджати до нас. Наразі набралося вже десять венесуельців, які провели бодай один матч в У П Л. Причому половина з них зараз виступає за Кривбас. Ще рік тому клуб підписав Глейкера Мендосу та Майкена Гонсалеса. Якщо останній поки зіграв лише два матчі в У П Л, то Глейкер став справжнім відкриттям. У двадцяти матчах У П Л вінгер оформив шість голів та вісім асистів, ставши лідером криворіжців. Влітку до цього дуету доєдналися ще троє венесуельців. Карлос Рохас поки є запасним центрбеком в команді, тоді як Андрусв Араухо та Карлос Парако є ключовими футболістами в команді Ван Леувена. Зокрема, Парако має у своєму активі вже п'ять голів в У П Л. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Також вже тринадцять матчів в чемпіонаті награв Браян Кастільо. Форвард влітку перебрався в Олександрію, але поки не має залізного місця в основі. Ще четверо венесуельців вже покинули У П Л. Першим представником цієї країни був нападник Ерік Рамірес. Гравець доєднався до «Динамо» у дві тисячі двадцять першому, але в чемпіонаті провів лише сімнадцять матчів, забивши чотири голи. Після цього Рамірес аж п'ять разів їздив по орендах. Лише рік за Полісся пограв Луїфер Ернандес, який забив п'ять голів у дев'ятнадцяти матчах. Також минулого літа з України поїхав Джованні Болівар. Колос взяв цього центрфорварда на рік в оренду, впродовж якої венесуелець не переконав у повноцінному трансфері. Був свій венесуелець і в Шахтарі. Це Кевін Келсі. Форвард перейшов до гірників взимку дві тисячі двадцять третього та за рік забив сім голів у двадцяти семи іграх. Зрештою, донечани продали Келсі в клуб ем ел ес Portland Timbers за шість мільйонів. Таким чином,